Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати тушкованого кролика в смачній підливці, і його м'ясо можна буде їсти губами. Нам знадобиться кролик, морква, цибуля, олія, борошно, сіль, перець, сухий часник, розмарин, чебрець, базилік. Перед тим, як готувати кролика, нам його треба замочити в холодній солоній воді мінімум на вісім годин. Так м'ясо буде ніжніше. Ми це вже зробили, тепер нарізаємо його довільними частинами. Моркву та цибулю натираємо на дрібній терці. На розігріту пательню вливаємо олію та обсмажуємо кролика з двох боків. Не забуваємо перчити та солити. Обсмажуємо м'ясо по кілька хвилин з обох сторін та перекладаємо в казанок. Так обсмажуємо всього кролика. Після обсмажування м'яса в тій же пательні обсмажуємо моркву та цибулю. Відправляємо теж до м'яса. До м'яса також додаємо сухий часник, буквально дві дрібки, базилік розтираємо в страву, чебрець також розтираємо, розмарин кладемо гілочкою і заливаємо все кипятком, щоб вода майже покрила м'ясо. Та ставимо тушкуватися на маленькому вогні. Коли м'ясо повністю готове, загущуємо соус. Для цього в борошно додаємо трішки холодної води, розмішуємо, щоб не було комочків. Відсуваємо м'ясо трохи вбік, щоб був доступ до рідини. Вливаємо нашу суміш і ретельно перемішуємо. Накриваємо кришкою і даємо покипіти ще п'ять хвилин. М'ясо тушкувалося дві години. Воно аж розпадається на волокна та ідеально підходить з пюрешкою. Рецепт, як її робити, в описі під відео. Ставимо лайки та підписуємось.